23 серпня. Субота. Ангели можуть прочитати Божу печатку. І я побачив іншого ангела, котрий підіймався від сходу сонця і мав печать живого Бога. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі й морю, промовляючи: «Не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, доки не відмітимо печаттю рабів нашого Бога на їхніх чолах». Об'явлення 7, 2, 3. Наш світ не стійкий. Народи ворогують, розпалюються війни. Один народ складає змову проти іншого, царство піднімається проти царства. Наближається великий Божий день. Та хоча народи згуртовують свої сили для війни та кровопролиття, повеління, дане ангелам, досі виконується. Вони тримають чотири вітри землі, аж поки не буде поставлено печатки на чолах рабів нашого Бога. Об'явлення 7, 1, 3. Чотири вітри ще стримуються, доки Божі слуги не будуть позначені печаткою на чоло. Потім земні влади продемонструють свою силу в останній великій битві. Часу благодаті залишилося небагато, тож потрібно цінувати кожну хвилину. Безлад у думках необхідно подолати, їх слід зосередити на Богові. Настав час докласти серйозних зусиль для перемоги над пожадливостями тілесного серця. Безпосередньо перед часом скорботи ми отримаємо печатку живого Бога. Потім я побачила, що чотири ангели перестали стримувати чотири вітри. Я побачила голод, епідемії та кровопролиття. Народ повстав на народ, і весь світ був у сум'ятті. Що це за печатка живого Бога, якою буде позначене чоло? Цей знак можуть прочитати ангели, але не люди, бо ангел-губитель має бачити цю печатку викуплення. Вищий розум побачить знак Голгофського хреста на усиновлених Господом синах і дочках. Гріх порушення закону Божого прощений. Вони зодягнені у весільні шати, слухняні та вірні всім Божим заповідям. Пам'ятайте, що Господь не виправдовує тих, які знають істину, але словами та діями не підкоряються Його заповідям.